Дослухайте до кінця. Дорослий вже син і батько сиділи двоє на лавці. Син читав газету і дуже-дуже уважно, а батько дивився одну точку. І тут незабаром батько питається: сину, хто це є? Син подивився, а на кущику сидить горобець. І він відповідає своєму батькові: це горобець. За декілька хвилин горобець перелетів на лавочку. І батько знов питає: а це хто? Син каже: горобець. З іншої сторони прилетіла пташка. І тато каже: сину, а хто це є? Син вже знервовано відповідає: тату, це також горобець. Тоді батько далі дивиться і бачить, як знов біля дерева прилітає пташка. І знов він питається сина: сину, а хто це є? Син вже знервувався, відклав газету і каже: тату, я тобі вже казав, це горобець. Тоді батько встав, побіг додому, взяв свій щоденник, приніс, відкрив на певній сторінці цей щоденник і дав своєму синові. І каже: синку, прочитай уголос, що тут пише. Син почав читати. Сьогодні я своїм найменшим сином вийшов у парк гуляти, якому нещодавно виповнилося три рочки. І мій син мене сьогодні двадцять один раз запитав: тату, що це за пташка? І я йому двадцять один раз відповів, що це горобець. Але відповідаю я йому з великою любов'ю і обіймав його. Тоді син закрив щоденник і зрозумів свою помилку. Він перепросив батька і міцно його обійняв. Дорогі друзі, шануймо своїх батьків, бо вони в нас одні. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за наших батьків, бережи їх, обдаруй їх здоров'ям, даруй їм щоденну радість. Амінь. Друзі, поширте це відео. З Богом!